Спортсмени по нейтральним кутам, судді, прохання підійти до головного судді.
Не випустили Фаєртекс, не випустили.
Я виходжу Фаєртекс, вони не що це за інтересна фірма, перший раз бачу.
Да, їбать, сама офігенна фірма, блядь, в Таїланді, вони не випускають Фаєртекс.
У нас любительські бої, так це ж, я цього хуйню завтра поламаю. Тупо не за що.
Та я продовжав, що ти не бачив?
Спортсмени на середину. У цьому напруженому і драматичному поєдинку з розбіжністю суддівських записок 2-1 переміг спортсмен синього кута Кривошеєв Денис.